Друзі, я всіх вітаю. Ми з української Луганщини. Ну я не можу не прокоментувати зараз те, що проходить в Дніпрі. Дякуючи Луганщина оперативна, я подивився і новостійні сюжети, і ці відео, зал суда, Дніпро, і цей, блядь, голімий мент, на кому клейма просто ставити ніде. От просто цей Кузя. Ви ж всі знаєте, сєвєродончані, там багато вас. Ну, хабарник номер один на всій Луганщині, блядь. Голімий мент. Я його так називаю і буду називати, тому що він в поліції не служив. І он ще люстрирований мент з 14 года. І сьогодні красти у дітей, його засуджують за те, що він крав у дітей. З 24.02, 22 сєвєродончані, ваших дітей в школах годували. Бачите? Тобто ви не по підвалам ховались, ви їх не вивозили. Ваші діти ходили до школ і питались, ще й дуже гарно питались. Ну що це? Ми будемо мовчати? І цей приходить Стрюк його захищати. Цей СБУшник. Вони оба повинні сидіти. І він там щось каже, що я не справляюсь, отпустіть його. Он дуже гарний адміністратор, мені дуже, ну, не вистачає чотири зама, і я не справляюсь. Бля. Рік в окупації Сєвєродонецьк, люди добрі. Що це таке? Артем Лисогор, де ви? Це ваша відповідальність. Де рішучі кадрові зміни? Що це за проїдання? Що це за прожирання наших грошей? Це внутрішній ворог. Внутрішній ворог України. Це обличчя внутрішнього ворога. І я дивлюсь, дякуючи опять Луганщині оперативної, теж наш сєвєродончанин, герой Саша Коваленко. З ворогом бореться, з зовнішнім ворогом, з яким все понятно. Он прославив сьогодні всю Україну. Легендарний Хук. Два обличчя, подивіться. І Саша зайде зі своїми побратимами на нашу Луганщину, визволить цю Луганщину. І де ці будуть оці, блядь? Ці стрюки, СБУшники, вся оця гидота, блядь, ментовська. Ну, це опять війна буде, чи що, блядь? Ми повинні подолати цього внутрішнього ворога, блядь. Ми з вами всі, дніпропетровці, уже там, да, з Луганщини. Давайте, підключайтесь. Ви всі знаєте? Ви знаєте цю сім'ю хабарників? І цього одаренное ментовське создання, яке зараз стоїть на скам'є підсудних і щось оправдовується, блядь. То температура не та, то ще щось не то у нього було, камер не було, блядь, продукти не довозили. Та і вони взагалі не повинні були бути там, продукти ніякі.
Ні діточок, нікого не кормили. Ви ж знаєте всі прекрасно, блядь. Давайте запити від народних депутатів, обов'язково на особистий контроль. Лисогора заставити, щоб взяв цю справу на особистий контроль. І за цього стрюка всі повинні розогнати цю шоблу в Дніпропетровській, цю військову адміністрацію. Нам соромно всім повинно бути за всіх покидьків, які грабують, грабують і продовжують грабувати. А ми всі мовчимо. А ми тільки в соціальних сетях ля-ля тра-ля-ля, мля. Треба рішучі дії. Рішучі дії. Я всіх призиваю. Не спустіть це на тормоза. Дякую, Луганщина оперативна. Дякую, хлопці, там Артем Гудім, давай знімайте. І давайте підніматися нам всім. Це внутрішній ворог. Наша задача, щоб потім соромно нам перед хлопцями, перед героями, які сьогодні захищають, соромно нам буде в очі їм дивитися. А що ви там робили, скажете, блядь? На фронт не пішли і цих уйобків, блядь, не добили тут. Кузьмінових, СБУшників, всю цю звіздоту, звиняйте, трошки емоціонально вранці, сьогодні п'ятниця, давайте в 10:30, там я бачу засідання сьогодні. Прокурорські, давайте работайте, як положено. Ми знаємо там і в СБУ ці надкати, які жили на 2,5%. Знаємо всіх. Мовчати вже не будемо. Тільки перемога, тільки нам над цим внутрішнім ворогом і дякуючи нашим хлопцям, героям нашим, героям нашим, які сьогодні не тільки боронять, но і будуть визволяти нашу Луганщину і всю Україну. Луганщина – це Україна. Слава Україні! Героям слава! А цих покидьків за грати.